Доброго дня, дорогі телеглядачі, з вами канал чотириста два. Сьогодні шістнадцяте травня, сьогодні День вуличної музики. Там, до речі, хороша погода, і ми вирішили оцінити і показати вам все, що відбувається сьогодні на вулицях нашого міста. День вуличної музики – це міжнародне грандіозне свято, ініціатором якого виступив Андрюс Мамовонтас у дві тисячі сьомому році. Суть ідеї проста. Щороку в третю суботу травня сотні виконавців найрізноманітніших музичних стилів збираються разом у центрі свого міста, щоб заграти і заспівати людям власну музику. Просту і складну, нову і стару, рок і фолк, хіп-хоп і джаз.
А я пам'ятаю, що мені колись дівчина і я так переживала за екзамен на англійську. Коли сідаю, зразу авіація. Тако до третьої доходжу, і воно таке ти і все. Ступор. І сідаю знову спочатку до того самого місця. Ступор.
Ми підійшли до нашої першої локації, це електронна сцена. Давайте зазирнемо всередину і подивимося, що там відбувається. От ми зустріли першу людинку, в якої я бачу на грудях напис «Волонтер», і мене зацікавило, хто ти, що ти за волонтер і що нам скажеш про цей день?
Ой, чудовий насправді день. А то, що в мене пише волонтер, це означає, що я допомагаю організовувати цей чудовий день, як е, День вуличної музики. Е, Я відповідаю, ну, типу, таких людей з таким написом дуже є багато по місту, е, і кожен відповідає за якусь свою окрему точку.
То розкажи ти нам, що сьогодні буде тут цікавого, що буде нового.
Е, ну, зараз буде хлопчина з Калуша, такий е, гурт, ну, Light Dreams. Він буде грати даунтемпо, тріп-хоп е, на, за допомогою міді-контролерів. Типу, просто створювати от звук, як він зараз робить. І е, з, з різних міді-контролерів буде видаватися різний звук, який буде міксуватися і давати якусь е, хорошу атмосферу.
Добре, дуже тобі дякую. Надіюсь, свято пройде для тебе так само весело, як і нам. А ми продовжуємо.
Яку музику ви взагалі полюбляєте? Які гурти? Що можете порадити нашим глядачам?
Я люблю музику, в якої є душа. Це може бути класична музика, це може бути як і е, сучасна джаз, блюз і ар енд бі. Дуже подобається е, Зев'йо, П'ятниця. Е, якщо брати класику, то Прокоф'єв теж був українцем, ну, родом з України.
Що би ви побажали нашим телеглядачам і людям, які от зараз нас дивляться на екранах і, напевне, що пропустили це свято, якщо вони дивляться нас на екранах?
Хочу побажати, щоб вони розвивали в собі бажання робити наше місто краще.
Дуже гарні побажання від нашого дорогого гостя. Вам за це дякую. Гарного вам продовження дня. Думаю, ми ще зустрінемося з вами. А тим часом ми продовжуємо, рухаємося далі, насолоджуємося музикою і хорошою погодою. Зараз ми знаходимося біля локації «Гарячі танці». За моєю спиною дуже багато гарячих тіл рухаються, танцюють і відриваються під музикою. А поряд зі мною стоїть Тоня Терсенова, одна із керівників музичних течій, танцювальних рухів і тому подібного нашого міста. І хотілося б в неї запитати, як їй свято, як їй це все вдалося і як взагалі з танцювальним розвитком в нашому місті.
Е, По-перше, всім добрий день. Е, Мене дуже радує те, що всі танцори зібрались на одній локації. Наша локація називається «Спекотні танці». Тут є багато шкіл сучасної хореографії, всі танцюють, всі разом розвивають цей стиль взагалі у Франківську та в області. Тому мені все подобається, я задоволена, все вийшло так, як мало бути.
Які в тебе очікування від цього свята? Де ти вже була, що бачила, що сподобалось, що стало якимось яскравим, яскравим спогадом залишиться в тебе після сьогоднішнього дня?
Дуже мені сподобалась локація біля антикафе «Станція», там, де читали хіп-хоп, танцювали брейкери, вони дуже круті, вони молодці. І бачила цю локацію, поки що тільки дві, але час ще є, думаю, бачу ще багато цікавого.
Е, Що ти побажаєш нашим телеглядачам каналу чотириста два?
Побажаю приходити на танці, танцювати, розвивати. Шкіл є багато, напрямів мільйон. Вибирайте своє і приходьте. Дякую.
Дуже вам дякую, тобі, Тонечка, дякую.
Дякую.
А ми рухаємося далі, тільки я покашлюю. Зараз я знаходжуся біля Ірини Слободян, яка є координатором Дня вуличної музики в Івано-Франківську. І до неї виникло пару запитань одразу. Е, На твою думку, і ти, напевно, більше в тій кухні варишся, як відрізняється от День вуличної музики в Франківську від Дня вуличної музики, скажімо, наприклад, в Львові?
А День вуличної музики в Івано-Франківську вирізняється тим, що він першим приєднався з усіх українських міст, одним з перших приєднався взагалі до цього міжнародного свята минулого року і дуже на достойному рівні його провів. Зокрема, на відміну від всіх інших міст України, у Івано-Франківську з'являються після Дня вуличної музики вуличні піаніно, на яких люди можуть грати впродовж цілого літа. І цього року в нас навіть не одне вуличне піаніно, а два вуличних піаніно завдяки добрим людям, які просто підтримали цю акцію, і художникам, які розмалювали ці вуличні піаніно. Це є особливість Франківська з-поміж інших міст.
А зараз за моєю спиною грає музичний проект Андрія Савки.
Дякуємо.
От ми, напевно, вже і пройшли половину нашого шляху. Емоції дуже хороші, дуже багато хороших вражень. Ми були біля музичної сцени, електронної, точніше, біля хіп-хоп сцени. Ми чули, як грають на гітарі, дивилися, як грають на контрабасі. Взагалі, подія дуже широкого масштабу, дуже добре організована. Це радує, напевно, найбільше. І дуже масу задоволень отримуєш, тим більше при компактності нашого міста дуже швидко можна з одної локації переключатися на іншу, і ти від такого, знаєте, танцювального денс-холу переходиш на якусь класичну музику, і такий контраст е, дуже важко як передати словами. Надіюсь, ми це передамо у відео. Давай.
Ділили наші криші. Дуже сильно потоплю. Дуже сильно потоплю.
А зараз я знаходжусь біля немаловідомої ведучої Західного полюсу Мар'яни Заклінської. Мар'янка, скажи, як тобі це свято, що сподобалось, що не сподобалось?
Е, Я дуже задоволена з того, що взагалі в час війни люди знаходять час для того, щоб Не лише дивитися новини, але й доєднуватися до доброго уже вдруге, яке проводиться Франківську свято вуличної музики, тому що в єдності наша сила.
Добре, я- яку, яку, яку музику ти можеш по- порадити нашим слухачам? От ти часто займаєшся там в студії, ти чуєш м, практично все. Що ти можеш, що ти можеш їм порадити?
Я раджу слухати наших українських. Зокрема, я би рекомендувала усім почитати Сергія Жадана і послухати Сергія Жадана і «Собаку в космосі», а також Грицька Семенчука почитати, Юрка Іздрика, а потім послухати їхній проект «Драмтеатр».
А як вам День вуличної музики? Що сьогодні очікуєте побачити?
Е, Ну, насправді нічого очік- не очікую побачити, але е, просто вийшов погуляти, бачу багато різних цікавих проєктів. Е, ну, взагалі сама концепція цікава. Ну і нічого такого більше.
Що ви побажаєте нашим телеглядачам?
Слухайте музику. <laughs>
Цього достатньо, тому що музика — це життя, життя — це музика.
Україно, Україно, гей, я твоя дитина. Гей, люба ненько Україно, бережи свою дитину, є, є, є. Прийшла до нас війна, і треба сили, бо ворог топче наші полонини. Але я чую, пісня перемоги лине, і в повні груди закричу. Всі разом! Слава Україні! Гей, Україно, Україно! Гей, я твоя дитина! Гей, люба ненько Україно! Бережи свою дитину. Є, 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 є.
Як взагалі тобі сьогоднішній день, погода, враження, настрій?
Настрій чудовий, але я дуже не люблю, коли так багато людей в центрі міста. Нема де сісти. Ну, це так.
Що ти побажаєш нашим телеглядачам, які зараз нас дивляться?
Е, побажаю слухати гарну музику і дивитися, а і слухати канал чотириста два.
Добре, дякую тобі, друже, щасливо. А ось наша передача і підходить до кінця. Е, сьогодні ми відвідали кілька локацій.
Постаралися якомога найдетальніше передати вам всю атмосферу. Насправді дуже вже втомлені. Цілий день бігаємо, слухаємо, дивуємося. Е, Дуже би хотів подякувати Дню вуличної музики за такий прекрасний настрій, погоду, враження і задоволення. А ми будемо з вами рухатись далі. Канал чотириста два ні на хвилину не зупиняє свого прогресу. Е, Дивіться нас в Ютубі, читайте нас в Твіттері, слідкуйте за нами ВКонтакті.